Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Низка компаній та їх керівників, тісно пов'язаних з Ігорем Коломойським та Геннадієм Боголюбовим, є співвласниками та управителями хорватського готелю Radisson Blu Resort and Spa Split. Як з'ясувало видання «Телеграф», цей готель не включений до списку майна, внесеного судом Лондона у так званий Freezing Order щодо арешту активів Коломойського Боголюбова, хоча за всіма ознаками повинен. Темні справи на березі Синього моря. Коли в липні дві тисячі двадцять четвертого року бізнесмен Геннадій Боголюбов тікав за кордон за чужими документами, то вибрав цільовою країну Австрію, хоча цілком міг би оселитися в Хорватії, де, як виявляється, у нього може бути прихований таємний актив – розкішний п'ятизірковий готель Radisson Blu Resort and Spa у місті Спліт, що на березі Адріатичного моря. За даними хорватських моніторингових систем та місцевої преси, готель належить та управляється компанією Hotel Split ді ді. У свою чергу власниками Hotel Split ді ді є низка акціонерів, основні з яких компанія Edro Finance Ltd з часткою шістдесят вісім і вісімдесят чотири відсотки. Це офшор у Белізі, який, як відомо, наглухо ховає власників зареєстрованих там фірм. Саме там люблять реєструвати свої прокладки Коломойський та Боголюбов, Суркіси та інші численні представники українського естеблішменту. За даною хорватської преси, ця фірма є основним кредитором готелю. Компанія Memento ді о о, Загреб, Хорватія, власник двадцять шість і вісімдесят чотири відсотки готелю. Компанія Olbia Investments Limited у власності два і вісім відсотків готелю. Це також офшор, цього разу кіпрський. Інформацію про нього Телеграфу вдалося отримати у розпорядження, про це нижче. Для розуміння, останні дві компанії – це суть одне і те саме, адже Olbia Investments Limited є одноосібним власником Memento ді о о. При цьому власником мажоритарної частки самої Olbia Investments Limited є знову ж таки кіпрська Mervinox Holding Ltd. А тепер детально про те, як власники готелю можуть бути пов'язані з Коломойським та Боголюбовим. Отже, як відомо, у Приватбанку є список понад трьохсот фізичних та юридичних осіб, які були пов'язаними з ним особами і при цьому заборгували та прострочили виплати боргів перед ним. Очолює цей список, як водиться, Боголюбов з Коломойським. Але окрім них самих, там ще фігурує перелік на сім сторінок переважно афільованих з ними компаній. Серед таких компаній Olbia Investments Ltd, співвласник готелю. Другий момент, як зазначено у хорватських джерелах президентом наглядової ради Hotel Split ді ді через Memento ді о о та Olbia Investments Limited є такий собі Сергій Дістергов, бізнесмен українського походження, який наразі є громадянином Австрії та має бізнес в Україні і за кордоном. Окрім того, за даними, отриманими Телеграфом, Дістергов також є співвласником кіпрської Mervinox Holding Ltd, власника компанії Olbia Investments Ltd зі списку Приватбанку. Хорватська преса пише, що Дістергов не лише голова наглядової ради компанії власника готелю, але й близький друг Григорія Суркіса, який, нагадаємо, також причетний до схем навколо Привату. Українські ЗМІ, в свою чергу, зазначають, що Сергій Дістергов – це людина Геннадія Боголюбова. Ще один зв'язок до Боголюбова Коломойського із Вище згаданими компаніями прослідковується через їх керівництво. Так, директорка компанії Mervinox Holding Ltd, співвласника компанії Olbia Investments Ltd, яка управляє та володіє готелем, це така собі Маріанна Гіанако. Вона також керувала або керує досі низкою інших компаній з орбіти Боголюбова Коломойського. Наприклад, Гіанако була розпорядником акцій ПАТ «Харківський жировий комбінат». З орбіти Коломойського директором у Optimus Agro Holding Ltd, Запорізький маслозавод, також в колі інтересів Коломойського, та в Соналтеза Consulting Ltd, це вже активи Боголюбова тощо. Англійці прогледіли. Ото що ми з усього цього маємо? А маємо ми чудовий сучасний готель з мережі Radisson Blu в одному з найцікавіших куточків Хорватії, який непогано заробляє, не так давно став із чотирьохзіркового п'ятизірковим. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.